Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам зняти відео по циліндру Ц С шістдесят три, е, котрий використовується для посилення навіски трактора МТЗ. В нас є його два варіанти. Є шток, вихід штоку двісті, є сто сімдесят п'ять. Ставлять і той, і той, але останнім часом почали більше брати саме сто сімдесят п'ятий шток, е, чомусь він вважається краще. Також ось цей двохсотий використовується для рульового керування трактора МТЗ дванадцять двадцять один і також посилюють навіску МТЗ ще п'ятдесятими циліндрами. Там також в нас є і двохсотий, і сто сімдесят п'ятий шток. Це в нас циліндри виробництва Дніпро, гарної якості, поліуретанові ущільнення йдуть, вихіди під рукава в одній площині, є масльоночки під смазку. Е, Співпрацюємо саме з виробником, тому ціна по них конкурентна, гарна і завжди вони є в наявності. Відео записую для того, що просто останнім часом почали, як я вже казав, сто сімдесят п'ять багато питать. Можливо, хтось не знає, що вони в нас є і шукає. Так от, знаєте, також в нас це діло є, можна звертатися і замовляти. Дякую за перегляд, гарного всім дня, пока.